Я маленький сірий котик. Дуже діток я люблю. І мурликаю під носик свою пісню добрую. Я пограюся клубочком і нап'юся молока. Вже заждався із садочка свого друга Павлика. Щоби весело з ним гратись, пострибати досхочу і на гойдалці кататись та наїстися борщу. А іще трішки галушок і млинців з сметанкою. Ось як я люблю Павлусю. Їм іще й приплямкую. Мур. Мяу. Мур-мяу.